Що, колеги, всім привіт! Почитав багато коментарів ваших з приводу трактора Бізон. І що саме найцікавіше, хотів би повідповідати на ваші питання. Так як безліч коментарів стосувалися переднього ведучого моста даного трактора, то я вам хочу сказати і запевнити, перед тим, як цей трактор створювався, він з самого початку задумувався з переднім ведучим мостом. Чому його поки що не зробили? Тому що причина, як завжди, банальна, не вистачає фінансування. Буде фінансування, будуть можливості, передній мост уже знайшли і не один, питання часу і грошей. Поставимо обов'язково. З приводу ваги, тому що багато коментарів також писали, що він легкий буде, що він не тягнутиме, що там три корпуса він єлі-єлі потягне. Ну, в общем, суть не в тому. Цей трактор буде обов'язково догружений балансірами. Загальна вага буде, як сказав Андрюха, десять тонн, може трошки менше, може трошки більше. Подивимося, як це все діло у нас вийде. Так що на, на рахунок цих питань це вже давним-давно вирішено. Тут використані вузли дуже надійні. Задній мост із Кіровця К сімсот один, так як я вже колись казав. Навіска тут іде від Т сто п'ятдесят. Стоять два гідроциліндра, як видно. Вони будуть піднімати усі агрегати цією навіскою. Також тут будуть стояти тяги із крючками для того, щоб під'їжджати і підчіплятися набагато комфортніше було. Ну і в принципі винт уже в нього теж є, трошки часу і все обов'язково вийде. Бак тут стоїть від МАЗа, трошки укорочений, буквально на, ну десь на от скільки його вкоротили, щоб не мішало колесу. Дуже класні відповіді були, що краще купити, John Deere за сто тисяч доларів чи отакий от трактор. Я вам скажу так, навіть Андрюха підтвердить, підтвердить мої слова, що краще, звичайно, John Deere. Але ж питання фінансів, воно є ключовим і при можливості, якщо не вистачає грошей, можна зробити отакий от трактор. Він буде виконувати майже всі ті самі функції, що й мій клас, але сам по собі він дешевший і практичний для наших умов. Що Андрюха робить? Бореться з колесами. Так. Колесо від комбайна поїхало. Так. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Опа.
Отак ми веземо колесо на шиномонтаж. Купили коліща, а воно браковане. Прийдеться тепер ремонтувати старе колесо від комбайна. Взяли отакий лафет у пацана на прокат, бо другим прицепчиком ми б його не потягли б. Ну, він просто розвалив би борти. Прицеп дуже класний під квадроцикл. Ну, він так і задумувався. А ну ж, акуратно його зараз. Капець гори. Гойдається. Чітко. Все, дома. Галтех сила. Запусти мені цього дракона. Ого! Вібрації практично немає, гляньте, от вообще. Двигун робить рівнесенько. З технічної сторони цей трактор прям ідеальний. Е, тоді мені ще писали коментар, що придумав його Лісіца, по-моєму, українець, але я бачив його в Росії. Е, такий трактор. Не знаю, те, що вони там ліпили, мені не дуже сподобалось. Може, концепцію вони й придумали, але цей трактор зроблений індивідуально Андрюхою під його е, бачення. Він його сам повністю спроєктував із того, що він бачив найкраще. Ну що, молодіж, тепер тест-драйв днем. Поїхав.
Воно як час новостей.
О! Та ти що, куліса так тепер як надо. Розпред бачу болгарський. Та. Йо-майо. Та трошки крутнемося. Скоро.
Можна пошліфувати.
Короче, трактор дарує неперевершені емоції. У кого є бажання покататися, скидаємося Андрюхи на стекло і катаємося і на солярку.
А солярку.
Так що, кому сподобався даний апарат, ставте вподобайку. Будемо далі його тестувати у польових умовах, підчепимо туди плуг, і буде він його тягнути, і буде тягнути він глибокорозпушувач. Висчитаємо розхід пального, зважимо трактор на ваговій, точно вам покажемо вагу, для того, щоб не було ніяких питань. І я все-таки впевнений в тому, що дітище його буде працювати ефективно і буде воно отаким. Так що, друзі, колеги, підписуйтесь, коментуйте, а ми працюємо. Все буде Україна. Всім добра.